Завжди сильна і красива, світла, як ясний промінь сонця на землі. Мамо моя, ти рідніша, ти на моїй стороні. Перед тобою на коліна я встану, щоб мудрість твою вознести. Все, що дала мені моя мамо, до кінця буду в серці нести. І мені кращої мами не знайти. Моя любима, рідніша, дорожча на світі, ти як зірка нам на дорозі світи, і непрості хвилини будь поруч завжди. Спасибі, що тобою подароване життя, за твої щирі, теплі материнські почуття, за шлях, простелений добром, і кожну мить, наповнену турбо-, е, теплом, турботами твоїми, що земні. Будь поруч з нами, з нами ще, ще довгі роки. Пробач за ночі, що ти не досипала, як я хворіла, ти завжди рятувала, скільки сліз пролила наді мною, по голівці гладячи рукою. Пробач за біль і твоє хвилювання, за всі мої дурні бажання. Пробач, що часто кривдила й не знала, що всім серцем за мене ти переживала. Не знала я, як була мала, що ти людина найкраща й дорога. Знаю, мамо, як ти мене любиш, завжди приймеш і приголубиш, і про мене дбаєш без почину, захищаючи від всіх свою дитину. Дякую, що не здавалася ніколи, що за нами стояла горою без втоми. Ти в цьому житті багато зробила, перш за все ти нас зростила. Спасибі за підтримку і теплі слова. Ти в мене єдина і найкраща і одна, найкрасивіша, найрідніша мамо моя. Ти сильна і я копія в житті твоя. Пам'ятаєш Васю, що на кухні працював? Ти копія мами, він тоді мені сказав. Я не вірила ніколи, та пройшли вже роки, і я в собі бачу, що я повністю ти. Сьогодні в білому платі і я наречена, і поруч він, як принц із неба. Мам, і з ним щаслива, і з ним до кінця. Разом за руку ми пройдемо ціле життя. Тепер, мамо, у вас ще один син родині. Любіть його, як ви мене любили. Він моя любов, моє життя і опора. Він моє все, а більшого нічого й не треба. Бережіть батьків нас своїми молитвами. Сьогодні зорі на нашій небі запалали. Сьогодні народилася нова сім'я. Вадим Рябенко, мій чоловік, а дружина тепер його я. Дякую вам за ці роки, що ви, що ви подарували. Ми знаємо, що все найкраще ви нам віддавали. Спасибі за любов, теплоту і ласку, спасибі за життя, схоже на казку, спасибі за добро, що нас навчили і достойними людьми нас зростили. Переймемо це у свою сім'ю, ми створимо її дуже міцно. Ви будьте з нами поруч завжди, щоб ми це зробити з вами змогли. І коли у нас з'явиться дітвора, у нас буде ще більша сім'я. Ви найкращі, рідніші, і ми їм розкажемо, фотографії наші ми їм покажемо. Ми вас любимо, цінуємо, бережемо і разом все дружно пройдемо.